Є два дивних збіги чи випадковостей, пов'язаних із російсько-українською війною. Один із них потрапив на очі у соцмережах, а ось другий, не менш дивний, я помітив сам. Отож, Перша світова війна розпочалася двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Якщо ми візьмемо цю дату і розділимо всі цифри по дві, а потім додамо їх між собою, двадцять вісім додати сім, додати дев'ятнадцять, додати чотирнадцять, то отримаємо число шістдесят вісім. Друга світова війна розпочалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Якщо ми таким же чином розділимо цю дату по дві цифри, як і попередню, один додати дев'ять, додати дев'ятнадцять, додати тридцять дев'ять, то, як не дивно, отримаємо також цифру шістдесят вісім. А тепер вгадайте, яка цифра вийде, якщо ми візьмемо дату повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І так само, розділивши по дві, додамо їх між собою. Все вірно. двадцять чотири додати два, додати двадцять, додати двадцять два буде також шістдесят вісім. Дивний збіг обставин, чи не так? А тепер щодо другої випадковості, яку я підмітив сам. Як ви знаєте, символом вторгнення російських загарбників стала сумнозвісна літера Z. Рідше літера V, а ще рідше літера О. Ці символи почали з'являтися у ЗМІ десь за тиждень до початку вторгнення. Згідно офіційної позиції Міністерства нападу Російської Федерації, символи не мають якихось конкретних трактувань. Їх начебто наносили на техніку для позначення округів чи просто як розпізнавальні знаки. Дослідник Беллінгкет Ерік Толер, котрий слідкував за російсько-українською війною з дві тисячі чотирнадцятого року, заявив, що ніколи раніше не зустрічав цю символіку. По цій причині окремі експерти зробили припущення, що вибір знаків був ситуативним і радше пов'язаний із простотою зображення. Але я хоч і не експерт по символах, та все ж підмітив одну цікаву особливість.
Це випадковість? Чи хтось навмисне це продумав? У кремлівського фюрера явна особиста неприязнь до діючого президента України, який не пішов на злочинні й нахабні домовленості з Росією. А коли в Україні почали руйнувати їхню агентурну мережу, закривати канали Медведчука, це і стало спусковим гачком до повномасштабного збройного вторгнення. Ми не знаємо багатьох фактів про перемовини і нерозголошені таємні зустрічі. Але, як на мене, зробити символами вторгнення ініціали президента України – це не просто випадковість, це навмисна задумка ініціаторів війни. А може й справді дивний збіг обставин. Як ви думаєте?